Коучингово-менторські сесії проходять в тому ж форматі, як і коучингові сесії. Єдине, чим вони відрізняються, це, можна сказати, консультативно підтримуючий підхід, який я використовую зі свого власного досвіду. Якщо я відчуваю, що клієнту потрібна ця підтримка, насичення ресурсом, який є у мене, з досвіду, який я маю в певних галузях, робочих чи сімейних, і я ділюсь на таких сесіях з клієнтом цим досвідом, підсилюючи його, направляючи його додатково через коучингові запитання. Тобто менторсько-коучингові сесії – це мікс вдалий, на мою думку, для того, щоб людина могла піднакачати себе ресурсом від мене як коуча і направити себе через відповіді свої на мої запитання у тому запиті, який вона ставить сьогодні.